Всечесні отці, дорогі у Христі брати і сестри, шановна львівська громада, сьогодні, тридцятого листопада, у неділю ми зібралися на цій площі для того, щоб відслужити молебень до Пресвятої Богородиці. Цей молебень ініціював святійший патріарх Філарет, і зараз у ці хвилини, коли ми молимось тут, на площі у Львові, і в Києві, і в інших обласних центрах, лунають молитви одночасно до Пресвятої Богородиці. Я вдячний також Українській греко-католицькій церкві і Українській автокефальній православній церкві, які відгукнулися на цю ініціативу і благословення святійшого патріарха Філарета. Не дай душі померти і постійно насичуй її молитвою. Так говорить до нас із глибини віків преподобний Єфрем Сірін. Ми не дамо нашому українському народові загинути. І постійно будемо, дорогі у Христі, брати і сестри, підсилювати наш дух і наше стояння за правду молитвою. Чому ми молилися сьогодні до Пресвятої Богородиці? Тому що вона найближче, як наша заступниця, стоїть до нас, але вона також заступається за нас і перед Богом. Для того, щоб переконатися в цьому, далеко не потрібно йти в глибину віків. Згадайте Почаївське чудо, коли Богородиця кулі вертала і стріли, і монастир врятувала. Так і ми віримо, що в цей день, коли наш народ вийшов на Євромайдани, коли розпочалася Революція Гідності, коли український народ повстав з колін і сказав «ні злу», в цей день ми віримо, коли розпочалася, розпочалося наше стояння за правду, ми віримо, що Господь і Пресвята Богородиця були з нами.
Вона покривала нас своїм чесним омофором і до цього часу простягає його над нами. Тому будьмо впевнені, що ми переможемо. Ніхто не передбачав розвитку таких подій, які сталися буквально через півроку після початку нашого стояння і Революції Гідності. Але ми пам'ятаємо, що ні на кого не нападали і нічого чужого не бажали, лише захистити нашу волю і нашу свободу. Тому ми віримо, що так, як було сказано Мойсею слова: «Стійте і побачите, і Господь переможе за нас». Тому що це не наша війна, а війна Божа. Це війна проти зла. А ми знаємо, що будь-яке зло буде переможене тим самим злом. Тому, дорогі у Христі брати і сестри, ми не раз на протязі нашої української історії переконалися в тому, що це зло набирало якихось, здавалося б, непереможних обертів. Але приходив час, і приходила наша молитва і наше стояння, і заступництво Божої Матері. І це зло йшло в небуття. Тому ми віримо, що і той, хто нападає на нас, якого й не хочеться нам сьогодні згадувати, але в серце якого вкладено зло, він неодмінно буде переможений і зганьблений. Ми в це віримо. Стоїмо в молитві, продовжуємо стояти не тільки тут, на цьому майдані, але кожний в наших храмах, біля наших святинь, вдома, зранку і ввечері молімося за Україну. І будьмо певними, що Господь дійсно переможе за нас. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!